Якщо ви не проти, будемо розпочинати із заяв Путіна. Він, зокрема, пригрозив, що якщо країни Заходу дозволять Україні завдавати ударів по Російській Федерації, Росія може поставити свою далекобійну зброю якимось силам, які будуть завдавати ударів по тих країнах, які, власне, дали цей дозвіл. Олександр, як ви вважаєте, ну про що йде мова, знову ж таки, про які це можуть бути сили, кому Путін може передати зброю, чи, власне, Кремль самотужки має намір завдати, зокрема, знову ж таки, удару по якійсь країні НАТО?
Ну, по-перше, я думаю, що те, що сказав Путін, це ж начебто, ну і, по-перше, його налякало рішення, яке отримала Україна про те, що можна бити по Білгородській і Курській областях. І, ну, вони стурбовані реально, розуміють, чим це для них може закінчитися, що як мінімум, а ну чому вони стурбовані? Тому що не тільки через те, що а, вони стурбовані не тільки через те, що ці удари будуть наноситись по їхніх військах в Білгородській і Курській областях і таким чином зривати російські плани по наступу на Харківщині, а вони бояться прецеденту, прикладу того, що це взагалі сталося. Тому що, як і в випадку з озброєнням, яке Захід передавав Україні, це завжди теж було, на жаль, для нас, але це була така, ну, стратегія малих кроків. Тобто поступово там невелика кількість хаймарсів отримала, незначна кількість артилерії, а потім воно нарощувалось, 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 ставало все більше. Так і тут. Що це означає? Тепер Путін розуміє, що пішли розмови про можливість ударів атакамсами, так, про те, що Україна зможе і атакамсами бити по а, території Росії. Це означає, що, ну, якщо не можуть перехоплювати подекуди звичайні ракети Дж Ем Ел Ер Ес до систем «Хаймарс», то зрозуміло, що з тими ж атакамсами будуть виникати доволі таки серйозні проблеми. Це другий момент. Третій момент. Що з цим всім робити? Тепер, яким чином протидіяти і завадити тому, щоб Україна била атакамсами? Ну, тому що Росія, очевидно, Путін всерйоз сприймає. До речі, це для, до наших тут, знаєте, фахівців і хто висловлює скепсис, вони дуже часто кажуть, да ні, цього не буде. Україні дадуть право. Ну, а от Путін чомусь думає, що дадуть. Бачите, він, тобто він думає, що Захід піде на те, щоб дати право Україні бити ще й атакамсами далі вглиб російської території. І тому він уже превентивно говорить, що дивіться, а, значить, якщо ви підете на ці кроки, то Росія теж буде відповідати. Ну як відповідати? Він дає таку завуальовану відповідь, що начебто це мають бути Такі удари по якихось американських об'єктах, ну, але не напряму Росією, а Росія комусь передасть, да, от там а, якимось своїм проксі, кого вона підтримує, і вони мають нанести відповідно там удари. От він про так говорить, де це може бути? Ну, можливо, на Близькому Сході, де є американські бази, де є американські військові, а Росія підтримує певні рухи і спонсорує, зокрема, там радикальні або терористичні організації, які можуть це зробити. Наступний момент – це можуть бути якісь навчання по перевірці бойової готовності, наприклад, в Балтійському морі. Да, те, що там Росія може, а, зрештою спробувати влаштувати. Це якесь брязкання зброї, можливо, і на території Білорусі, де Росія може спільно з Білоруссю проводити певні навчання, там проводити якісь стрільби на полігонах і так далі, загрожуючи. Тому що, ну, і підтримуючи певні сили, тому що а, по-іншому все решта це прямі удари. Ну, тобто, яким чином? Це все решта це прямі удари. Але, ну, тут же знову ж таки, значить, друга частина відповіді на це запитання у Путіна – це те, що Москва буде реагувати, щось, ну, тобто, щоб накалити страсті, показати, що, дивіться, ситуація начебто дуже серйозна. Тому бійтеся і не зробіть цього. Це все спрямовано на зрив того, щоб не дати Україні отримати атакамси і можливості розширити географію ударів. Тобто не тільки вглиб території Росії, а можливо поширити й на інші області, наприклад, на Ростовську область. І ось це, ну, от тому Путін а, говорить про це, тому він так намагається залякати Захід.
Так, а ось, власне, ось його погрози, вони можуть залякати, зокрема, Захід, знову ж таки, чи може бути цей ось цей вплив, так, якого він намагається досягти? Чи все ж таки, Олександр, війна вже дійшла до того етапу, знову ж таки, коли на, на ці погрози ніхто не звертатиме уваги?
Ну, мабуть, не налякав, я не побачив якогось зараз там стривоження. Ну, на Заході відреагували, там медіа і так далі, дали ці цитати, але більше обговорюють е, події в Нормандії, де зібралися лідери, а, так, світові, і які фактично згадують дуже знаменну подію, як, зокрема, висадка в Нормандії а, допомогла так само відкрити ще один фронт, який боровся з нацизмом, і долучитися до того, щоб зрештою нацизм перемогти. Тому більше це обговорюють, але треба розуміти, що тут не варто легковажити, що всі проігнорують. Ті, кому треба це використати в своїй політичній, тим більше напередодні виборів, тут залишилося буквально ж а, кілька днів до виборів в Європарламент, а Путін там посилав сигнали і такі пасажі, значить, в цьому інтерв'ю, і на підтримку альтернативи для Німеччини партії, інших там подібних рухів, то ті, безумовно, це використають. Вони посилять зараз риторику, ті рухи, політичні партії, які виступають за співпрацю з Росією або громадські організації і так далі, вони активно включаться, ну, для того, щоб говорити, що дивіться, мовляв, ну, в ризики, виклики від Росії зростають, можливо, треба зупинитися, давайте не будемо там давати право Україні бити атакамсами, чи надавати більше зброї, чи щось таке. Ну, тобто, такі будуть, безумовно. На щастя, вони зараз не в більшості. Тобто їхня думка не є превалюючою і переважаючою.
Олександре, а чого очікувати від Нормандії? Тому що, дивіться ж, напередодні так була заява від представника посольства Російської Федерації, так він говорив про те, що якщо французькі інструктори, зокрема, будуть у, в Україні, то вони стануть легальною ціллю. Так, також відомо про те, що Париж готує відповідь Росії через заяви ось ці. Ну ж таки, як ви вважаєте, чи буде оголошено ось це рішення, так, з вашої точки зору, і Париж, якщо готує відповідь, то якою вона може бути тоді?
Ну, по-перше, те, що, я думаю, французький президент наповну використає майданчик, там уже король Чарльз, значить, він виступає, ви бачите, він в такій парадній формі і в однострої військовому, каже про те, що зло має бути покаране, значить, Росію не запросили на вшанування висадки в Нормандії. Весь сам дух і сама атмосфера, яка була напередодні, яка складається безпосередньо в ході ось цього вшанування пам'яті, вона говорить і вона має продемонструвати навіть на рівні демонстрації і символізму послати чіткі сигнали і меседжі Кремлю. У мене в цьому немає сумніву. А щодо ідеї французького президента про те, що треба відправляти війська, для нього це дійсно дуже важливо. Тобто це така місія, це така його ідея, треба відправляти військові інструктори, треба допомогти Україні, треба зробити ще кроки, треба підняти тему підтримки України ще на вищі щаблі, стерти чергові червоні лінії для того, щоб продемонструвати, що а, Захід буде рішучим. І я думаю, що відправка інструкторів може бути першим кроком, тобто приїдуть військові, які будуть тут навчати українські сили, але будуть виконувати різні допоміжні місії і, ймовірно, будуть вести фактично вивчення поля бою, вивчати, як воює російська армія, як воюють вони і як цьому протидіяти. Тобто вони будуть уже передавати інформацію і готувати власних військових, що у випадку розширення місії, зокрема французької, а я думаю, буде не тільки французька в перспективі, вони були готові і розуміли, як Росія воює, з якими потенційними викликами доведеться зіткнутися. Тому я думаю, що для Макрона це ідея така одна із пріоритетних, і він буде її просувати і реалізовувати.
А чи Російська Федерація, знову ж таки, якщо, Олександре, припустимо так, що буде оголошено це рішення, французькі інструктори будуть на території України, чи тоді Російська Федерація наважиться нанести ось цей удар, так, про який вона заявляє, і, власне, тоді відповідь Франції?
А, можливо, і наважиться, не можна цього виключати. Я думаю, що ні. Але я не можу виключати, тому що ризики і небезпеки такі існують безумовно. Треба їх враховувати теж, не можна легковажити. Але, як мені здається, ці інструктори, вони приїдуть з підсиленням, наприклад, таких систем французько-італійського виробництва, як САМПТІ. І, відповідно, місця, де вони будуть знаходитися, мені видається, будуть захищені додатковими системами для того, щоб, якщо Росія і вдасться до таких дій, просто збивати ці ракети. От, власне кажучи, я думаю, що так. І тому, навіть якщо Росія буде пробувати, їм не вдасться. А Франція, я думаю, буде реагувати більшою підтримкою України. Ну, тобто Франція буде надавати більшу підтримку нам, вони будуть відправляти ще більше. Вони ж і кошти хочуть, тут, до речі, мова йде про шістсот п'ятдесят мільйонів євро, які дають, зокрема, і на відновлення української енергетики. Тобто Франція комплексно допомагає. І тому, ну, це не варто очікувати, що це призведе одразу до світового протистояння, чи Франція вдарить по території Росії. Але те, що це буде свідченням, індикатором того, що треба дати більше підтримки Україні, я думаю, що так.
Тобто, чи означає це тоді, знову ж таки, що і інші країни можуть також ухвалити подібне рішення, знову ж таки, якщо говорити, ну, також про наші, так, плюси, скажімо так, із цього, ну, тобто нам, ми можемо тоді вивільнити, зокрема, свої війська, якусь кількість так військ і направити, ну, на, на якісь там, ну, важливі, так, ділянки фронту, де найгарячіше.
Це, скажімо так, початок. От інструктори – це початок, це перша стадія, з чого потрібно почати. Їх потрібно, знову ж таки, ми переходимо до ось цієї стратегії малих кроків. Як було з наданням Україні озброєння, як було з можливістю ударів по території Росії, зараз ми знову ж таки підходимо до цього, до такого моменту і в питанні інструкторів. Інструктори – це перша ластівка, це перший етап. Наступними етапами мають стати коаліція, утворення ось коаліції цієї держав під е, покровительством Франції. Вочевидь, а є такі держави, це Нідерланди, це країни Балтії, це Північна Європа, які обговорюють можливість, і навіть цифри певні були, така інсайдерська інформація, які озвучували, що це може бути там до двадцяти п'яти тисяч сумарно в певний момент військ, які можуть бути а, в Україні і які можуть виконувати завдання в тилу. Тобто, які це завдання? Ну, охорони важливих стратегічних об'єктів, там прикриття якихось об'єктів, інших функцій. А тоді дійсно от вивільнити певні підрозділи українських сил оборони, які виконують ці завдання, для того, щоб вони ближче до передової там виконували інші завдання, безпосередньо пов'язані зі стримуванням російських військ, російської агресії.
Олександре, на фоні ось цих, знову ж таки, заяв, заяв, ну, розмов, скажімо так, в інформаційному полі про перемовини була заява від е, міністра оборони Великобританії. Він, коли в нього запитали про Україну, він сказав, що він вірить у перемогу саме України. Ну, тобто це звучить від військового, так, по-перше, від міністра оборони Великої Британії, країни, яка підтримує так значно Україну. Знову ж таки, ось ця його заява, ну, про що свідчить, мається на увазі, що буде, незважаючи, знову ж таки, попри всі ці намагання так Путіна, так зупинити війну, так перейти, знову ж таки, до перемовного процесу. Ну, тобто, про те, що Європа, знову ж таки, буде із Україною, чи як? Як ви трактуєте ці слова?
А. Ну, дивіться, те, що говорить адмірал Радакін, зрозуміло, що він е, вірить в Україну, він давно в питанні України дуже добре поінформований, підтримки, і бував в Україні неодноразово. І це, я думаю, його бажання. Тобто він хоче і прагне того, щоб Україна перемогла. І він висловив. Далі, яким чином це реалізувати, ось тут і постає питання. Тобто, що ми для того, щоб це реалізувати, повинні отримати більше озброєння, повинні бути стійкішими і повинні бачити від Заходу так само гарантії того, що це озброєння буде надходити. Що ми не дійдемо в період, знову ж, коли якась політична доцільність чи вибори в тій чи іншій країні, будемо залежати від цієї кон'юнктури. Плюс це наступні моменти – це удари по території Росії, розширення меж, це можливість відправлення інструкторів і військ, допомоги сюди, в Україну так само, і багато інших речей. Ну, це таке переконання адмірала Радакіна, яке не може нас не надихати. І це дійсно важливо, коли вірять в Україну. Ну, але для того, щоб цю перемогу реалізувати, ще потрібно багато через що пройти. Хоча я вам скажу, що от британці якраз вони підходять до цього всього, ну, вони оцінюють, звичайно, потенціал Росії, моніторять їхню економіку, моніторять, скільки вони витрачають, скільки вони виробляють, скільки вони можуть відновити систему озброєння і, в принципі, коригують свою політику. Але в них а, немає ось такого панікерства, можливо, як є в інших, що от зараз от там фронт обвалиться точно, щось станеться, якісь проблеми будуть і так далі, і так далі. Вони все ж таки в цьому зберігають певну таку холоднокровність і спокій і продовжують вірити в перемогу України. Коли в західних медіа звучать такі підходи, коли про це говорять, коли це декларують, безумовно, це має вселяти, скажімо так, ну, коли говорять військові особливо, це має вселяти надію, відповідно, у політиків різних цих країн, для того, що, ну, дивіться, бачите, є така думка. Тому що зараз для нас вона важлива, ця думка зараз, тому що зараз дуже багато якраз, ну, думок, які говорять і про перемогу України, але говорять і про інші там сценарії, заморозки, там, чи ще щось, ще щось, ще щось. Тому саме такі думки, вони є важливими.
Олександре, ви сказали про те, що від Нормандії, зокрема, так ви очікуєте, що буде оголошено рішення про відправку французьких інструкторів. Скажіть, будь ласка, а от мова про закриття неба так над Україною, чи може йти? І скажіть, будь ласка, знову ж таки, якщо ще один важливий захід, так, це зібрання Великої Сімки, так, в Італії, там також буде присутній наш президент.
Угу.
Тут що це нам дасть, знову ж таки, чого можна чекати, яких результатів?
Якраз питання про закриття неба, посилення системами П П О України і можливістю напрацювання рішення про те, що західні винищувачі і західні зенітно-ракетні комплекси, ну, винищувачі, скоріш за все, зможуть діяти і почати збивати російські ракети над заходом України, буде дискутуватися. Я думаю, що і це питання, воно, ну, виноситься дуже серйозно Україною на порядок денний. І, ну, скажімо так, є прагнення досягти прогресу. Справа в тому, що тут знову ж таки, от, це, це питання, воно йде нерозривно із прив'язкою до ескалації, яку вчиняє Росія. Бо Росія вдарила по ГЕС, почала ще одну, ще одну наступальну кампанію, ще один напрямок для наступу включила Харківщину. Но так само треба сказати, що Росія і вчинила ескалацію, намагаючись бити фактично по об'єктах, де зберігаються значні обсяги газу, там на Львівщині, які добре відомі, тому що ці об'єкти, ну, на мапах, і Росія ж туди закачувала газ раніше, коли ми розуміємо, в минулі часи. Ну, от, і, в принципі, їм відомо про ці об'єкти. А в цих, а на цих сховищах зберігається в тому числі газ європейських компаній і не тільки. І це, безумовно, серйозні ризики, в тому числі і для Європи. Тому я думаю, що на цей виток ескалації от пропонується таке рішення, що давайте, наприклад, там над Львівщиною, над цими об'єктами, над іншими об'єктами, там на Івано-Франківщині чи де вони можуть бути, розташуємо певні засоби, посилимо П П О і дамо можливість збивати це, тобто допоможемо Україні. Я думаю, що ось це, ну, скажімо так, прив'язка до цього. І тому це питання актуалізувалося. Тому зараз є шанси, що воно може бути просунуте і набере обертів. Інша справа, як це зробити, і тут є різні підходи. Звичайно, найпростіший там це дати Україні систему П П О, щоб Україна збивала сама. Друге, це досягти якихось комбінованих рішень, але це важче уявити, що давайте, а значить, десь Захід розташує свої зенітно-ракетні комплекси ближче до кордонів з Україною і буде щось діставати, збивати якісь цілі. Але ми розуміємо прекрасно, що це не покриває там всі області. Ну і наступний момент, що це мають бути винищувачі, які можуть літати і збивати. От яке буде рішення, побачимо. Поки що, наскільки я розумію, остаточного, ну скажімо так, рішення немає, але питання точно буде обговорюватися.
І от, зокрема, щодо винищувачів, Політіко пише про те, що Україна просить Сполучені Штати Америки та партнерів активізувати навчання пілотів Ф шістнадцять. Мовляв, Україна заявляє, що має тридцять пілотів, які мають право негайно розпочати ці навчання. Проте, за словами трьох людей, ну, знову ж таки, посилання так журналістів, безпосередньо знайомих із запитом, адміністрація Байдена заявила Києву, що в її програмі в Аризоні не вистачає місць для прийому понад дванадцяти пілотних стажерів одночасно. І, зокрема, також повідомляється, що така ж ситуація в інших установах у Данії, а також Румунії. Олександре, з такими темпами, знову ж таки, до чого ми дійдемо?
А, ну, ми ж бачимо прекрасно і розуміємо, що постачання літаків, воно, ну, літаки будуть. Ці, <laughs> цього року, цього літа, я думаю, буде певна кількість, невелика. Я думаю, що це може бути шість-сім бортів, які Україна отримає ще, можливо, три-чотири до кінця року. Таким чином, що ми до кінця року будемо мати десять-одинадцять бортів а, уже готових. Ну і далі, знову ж таки, це питання очікування і навчання е, наших пілотів, ну і, відповідно, навчання персоналу, там передача літаків і так далі. Тому можна вже констатувати і сказати, що не варто сподіватися, що велика кількість літаків буде одразу, що ми отримаємо значні обсяги. І наступний момент, що, скажімо, що літаки виключно еф шістнадцять досконало і кардинально змінять ситуацію в українському небі. Вони не можуть такій кількості цього зробити, але що можуть зробити літаки в цій ситуації? Ну, вони можуть принаймні, скажімо, відганяти російську авіацію, щоб вони не діяли так нахабно, скидаючи каби на Харків або на інші регіони на сході нашої держави. Ось це можна. Використати еф шістнадцять як платформу для нанесення ударів, як борт, який наносить удари по наземних об'єктах, так само можна. Бажано для цього мати ракети джей ей ес ес ем дальністю на чотириста п'ятдесят кілометрів, які може надати Захід. Тобто так само це, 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 це можна уявити, що це може відбутися. Тобто певні функції літаки будуть виконувати. Точно з ними краще, ніж без них, це однозначно. А ще, якщо ми в придачі до них буде, будуть здійснені постачання літаків СААБ, Д Р Л В, які ми отримали, ну це ще значно нас посилить. Але це кардинально не здатно змінити ситуацію на фронті поки що.
Олександр, у мене кілька уточнень. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, коли ми говоримо про літаки, ми готуємося, але ж і росіяни готуються, так, до появи Ф шістнадцять в українському небі. Знову ж таки, як вони, які дії будуть з їхнього боку? І скажіть, будь ласка, коли ми говоримо, власне, про Харків, так, Бачимо так, ми так, що були знищені, зокрема, пускові установки С триста, С чотириста. Мається на увазі, що ворог теж якось якимось же чином буде змінювати тактику, тобто що, що які подальші тут дії також ворога можуть бути, будь ласка.
Так вони, а вони вже змінюють. А тобто вони, ну як, не те, що змінюють, вони вже намагаються цьому протидіяти, бо Росія вже, наприклад, намагається наносити удари по аеродромах, де потенційно можуть бути еф шістнадцять. Вони намагаються вишукувати наші системи П П О, вражати їх і так далі. Але не мають такого значного успіху. Тобто Україна навпаки в цьому, от якраз в цьому питанні підготовки до розгортання еф шістнадцять, ураження російських радарів, систем П П О на окупованих територіях, так і на території Росії, просунулася далі. Тобто ми маємо, ну, ми реально просунулися, тому що ці об'єкти вражаються і перспективи для того, щоб еф шістнадцять діяли, скажімо так, з меншими викликами і загрозами, вони є. Але дії Росії будуть незмінні. Знову ж таки, намагання вдарити по аеродромах, спроби ці будуть, безумовно, будуть спроби збити ці літаки, будуть спроби навіть, мабуть, вступити і в повітряні бої тими ж Су тридцять п'ять і іншими. Спробувати. Я не виключаю цього всього. Ну, тому виклики, безумовно, будуть. Росія готується, вони остерігаються, вони неодноразово наносять удари по різних аеродромах, прагнуть зруйнувати нашу інфраструктуру і завадити вже прибуттю, не те, що задіяння літаків, а їхньому прибуттю. Ну, зрозуміло, це абсолютно прогнозовано і нічого нового. Але я вам скажу, що, як мені здається, наші війська, вони дещо попереду, тому що, як ми можемо побачити, мають, ну, дещо такі серйозні успіхи у знищенню як ер ел ес, так і систем П П О ворога.
Олександре, щодо, знову ж таки, наших взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки, спікер Джонсон говорить про те, що якби він буде звертатися до адміністрації Байдена, потрібно переглянути ось ці часткові, часткові дозволи для Збройних сил України використовувати американську зброю, зокрема так у прикордонні Харківщини. Так, паралельно Трамп говорить про те, що риторика України про ось ці удари може призвести до ядерної війни, і він каже, що Третя світова війна можлива, оскільки Путін говорить про ядерні удари, Київ про застосування озброєння на території Росії, а Джо Байден не знає, як сказати, я врегулюю українську ситуацію та врегулюю її швидко. З одного табору політичного, так, і, і Джонсон, і так, і, і Трамп, Олександре, але все ж таки, ну, тобто, але позиції такі, скажімо так, ну, різні, так, тобто вони про що свідчать? Це, знову ж таки, про просто якісь їхні внутрішні політичні, так, процес, і вони орієнтовані саме на внутрішню їхню аудиторію, але, зрештою, для нас що вони можуть означати?
Ну, вони і на внутрішньо так само орієнтовані, але знову ж таки, а, взагалі позиція республіканців, вона така, і більшість конгресменів, сенаторів закликають президента Байдена дати можливість Україні і розширити географію цих ударів. Ну, Трамп, знову ж таки, він не може. Ну, спікер Джонсон це підтримав, Трамп, він не може не дорікнути Байдену, да, про те, що от, значить, за щось. Ну, це зрозуміло. І зараз він йому дорікає, якщо раніше він говорив, що, значить, не можуть а, вирішити питання, як підтримати Україну, тобто така приблизно риторика, і Байден неспроможний, то зараз він говорить про те, що дії Байдена можуть і до ядерної війни призвести світової. Ну, от, власне кажучи, тепер він знайшов інший аргумент, що не треба обмежити удари по е, території Росії, вочевидь. Ну, це теж позиція, яка, вона, зрештою, буде впливати на ухвалення рішення адміністрації Білого дому в той чи інший спосіб. Давати таке право бити тими ж атакамсами чи не давати. Але, от, власне кажучи, я не думаю, що це прямо гра, значить, самого, самого Джонсона була, коли він говорив про те, що, ну, Україна має себе захищати. Ну, він так сказав, цікаво, що захистити себе так, як вважає за потрібне, і знову ж таки про ці удари. А Трамп, він просто знаходить, він шукає можливості, яким чином зачепити Байдена, прокритикувати його рішення і сказати тепер, так, дивіться, ну, Україну треба підтримати, але підтримати так, щоб не було світової війни і не було ядерної війни. А, як каже Трамп, Байден не вміє ні Україну підтримати, так він ще й може призвести до світової війни. Тому бійтеся і не обирайте, не голосуйте за нього, а проголосуйте за Трампа, який знає, як підтримати Україну, уникнути світової війни, всіх помирити і все буде прекрасно. Ну, приблизно так.
А коли президент Байден говорить, ну, визнає про те, що він не бачив майбутнього України в НАТО, ну, тобто це як розцінювати, це реверанс? І паралельно ми бачимо на наступний день Путін говорить про те, що е, війна закінчиться через два-три місяці, так якщо Америка перестане давати Україні зброю, і говорить про нейтралітет України.
Нічого нового, до речі, тут він не сказав, але а Байден в цьому ж інтерв'ю для The Time він сказав про те, що Україна має мати гарантії, як наші інші партнери. А інші партнери, я думаю, він мав на увазі Ізраїль, Південну Корею і Японію. І що Україна має мати такий же параметр цих гарантій. Тобто, навіть якщо не в НАТО, то ось такі гарантії того, що ніколи, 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 як він сказав, Росія не окупує Україну. І тому мені здається, що це не про нейтралітет. Путін тут не уловив сигнали. Це про те, що Україна може бути і не в НАТО, але Україна може мати такі взаємовідносини із США і іншими країнами, які підписують безпекові угоди, що, в принципі, вона буде доволі таки сильної і мати підтримку від партнерів. Ну, то, Гарантії як для Ізраїля, Південної Кореї чи Японії – це навіть можливість розміщення військ. І в Японії вони є, і в Південній Кореї, і в Ізраїлі американські. І це можливість збиття там якихось ракетних атак, літаків і тому подібне, як ми бачили так само в випадку після атаки Ірану на Ізраїль. Тому, власне кажучи, я думаю, що він готовий говорить, якщо не НАТО, якщо Україна не буде в НАТО, то вона буде мати ось такі гарантії, як мають інші партнери. Але все одно це не означає, що Захід готовий залишити е, Україну на самоті.
Олександре, а чи можна тоді констатувати, що, зокрема, запрошення на Вільнюському саміті не буде для України? І тоді, а що може бути таким, ну, тоді потужним якимось сигналом, так, з боку партнерів для Кремля, для Російської Федерації на цьому саміті? Підтримки України?
Ну, я би сказав, що саміти будуть, і от Велика Сімка, Нормандії будуть сигналами, глобальний саміт миру. В Вашингтоні так само будуть висловлені під, слова на підтримку України. Саміт НАТО, він буде підтримкою. Єдине, що, звичайно, там не буде чіткого алгоритму членства України. Але, як і в випадку з Вільнюським самітом рік тому, коли була декларація Великої Сімки, на виконання якої зараз підписуються безпекові угоди з Україною, я не виключаю, що ми почуємо щось подібне. Зберуться певні країни і заявлять рішучу підтримку України про те, що потрібно, навіть якщо Україна не в НАТО, але все одно підтримувати, надавати певні гарантії, надсилати озброєння і не залишати Україну наодинці з Росією. Я думаю, що це точно.